Ашот Арутюнян з нами на зв'язку. Це командир окремої служби БПЛА Української добровольчої армії. Ашоте, доброго ранку, наші шанування і слава Україні.
Доброго ранку.
Героям слава, всіх вітаю.
Пане Ашоте, що стосується безпілотних літальних апаратів, їхні функції зараз надважливі, і ми неодноразово спілкувалися з представниками, з нашими військовими, які керують БПЛА, і багато хто казав, що вони в ті чи інші часи практично замінювали артилерію. Станом на сьогодні, як би ви оцінили роль безпілотних літальних апаратів і, зокрема, їхню кількість і важливість зараз для Збройних сил України на прикладі і безпосередньо Української добровольчої армії?
Безпілотні літальні апарати, вони зайняли своє місце, яке вони мають займати по праву. Вони вийшли на рівень артилерії, і ми бачимо певні зміни в Збройних силах, коли безпілотні літальні системи, вони виведені в окремий рід, ну не можу сказати рід військ, але в окремий напрямок. І це не обов'язково те, що літає, це те, що плаває, те, що плаває під водою, те, що їздить. Безпілотні системи дозволяють берегти життя людей, а як ми пам'ятаємо, життя людей надважливіше. На даний момент ми бачимо серйозне насичення фронту безпілотними системами як з нашого боку, так і з боку ворога. Але є специфіка застосування певних систем. От якщо ми говоримо про арту, не всі задачі, які виконує арта, може виконати безпілотні системи і навпаки. Да? Наприклад, якщо у нас працює екіпаж FPV дроноводів противника, да, він зазвичай прикритий своїми засобами РЕП, у них є системи моніторингу, і коли ми пробуємо їх знищити своїми засобами, і їхні засоби РЕР виявляють наші, вони можуть захиститися, вони знають, як від цього скритися. Відповідно, тут на перше місце може вийти артилерія. І навпаки, якщо ми бачимо розрахунок артилерії, можливо, іноді ми не можемо їх досягти засобами артилерії, тоді треба використовувати засоби БПЛА. Тобто це просто два різних способи нищити ворог, і кожен цей спосіб треба використовувати дуже-дуже професійно.
Пане Ашоте, мені свого часу доводилося спілкуватися з Наталією Кушнерською, керівницею кластеру Брейвани, і, зокрема, ми говорили багато про саме безпілотні системи і наші українські розробки, які за допомогою самого кластеру вже виходять на інший рівень, безпосередньо деякі з них вже на озброєнні тих чи інших підрозділів. Як би ви могли оцінити ось цю еволюцію українських безпілотних систем і наскільки зараз саме наземні роботизовані системи активно використовуються як для евакуації, для підвезення БК? Чи доречно зараз говорити про збільшення кількості безпілотних систем, на які встановлені засоби ураження?
Ну, дивіться, я думаю, що Україна зараз в плані розробки безпілотних систем є одною з провідних країн світу, і це, ну, не піддається якомусь сумніву. Але так само ми ділимо це перше місце, мабуть, з нашим противником, бо це дві країни, які найбільш зацікавлені в розробці ефективних безпілотних систем. На жаль, ми не займаємо перше місце по виробництву компонентів, да? Тобто ми дуже залежні від компонентів, і питання локалізації цих безпілотних систем, виробництва, локалізації виробництва, воно стоїть дуже гостро, бо ми дуже залежні від наших партнерів, і, на жаль, не всі ці партнери є надійними. Стосовно розробки систем логістики завдяки безпілотних систем, це, так би мовити, виклик минулого року, який ми, мабуть, трохи прогавили і в цьому році тільки наздолуджуємо. Бо насичення фронту безпілотними системами на глибині 3-5 кілометрів від лінії бойового зіткнення стало на даний момент надвисоке. Тобто транспорт там майже не рухається. Машини, пікапи, ті самі євробляхи, корчі, вони майже не їздять. Люди вимушені носити всі вантажі, пішки пересуватися, скажімо так, вночі приховуватись. Тобто ми впевнено йдемо до того часу, коли на відстані 3-5 кілометрів від ЛБЗ не буде рухатися взагалі нічого. Ні людина, ні зайчик, ні фазан, ніщо не зможе пересуватися. І тому ми маємо доручити цю логістику в першу чергу безпілотним системам задля збереження життя наших воїнів. І якщо ми кажемо про Brave One, дуже поважаю цю організацію, тому що вона зробила дуже багато як на початку, і робить зараз з мотивації розробників, організації різних спільнот, хакатонів і так далі. Те, що дозволяє нам зараз отримувати оці нові системи, дає поштовх от нашим розробникам якось об'єднатися, спілкуватися і видавати на фронт те, про що фронт навіть не просив, але воно конче необхідно. Якщо ми говоримо про наземні системи, ну, розумієте, те, що летить, воно зазвичай не має перешкод, для нього перешкода тільки РЕР. Те, що повзе по землі, так, воно менш під впливом РЕР, але у нього там інші перешкоди. Це питання пересування, це питання завалів, це питання рослин і, знову ж таки, питання радіозв'язку з цією системою.
Угу. А що те стосовно керування дронами, зараз великою популярністю користуються, зокрема, курси онлайн, в тому числі, де вчать опановувати, власне, керування дронами безпосередньо і на нулі. Наскільки важко цьому навчитися, скажіть, будь ласка, наскільки багато людей безпосередньо після проходження таких курсів потрапляють на поле бою і наскільки вони навчені вже? Чи доводиться опановувати все заново і на практиці це зовсім по-іншому працює?
<clears throat> Розумієте, на фронті вчишся дуже швидко, вчишся всьому. Я вам так скажу, коли по вам летить все, ти опануєш будь-яку зброю. Але питання в тому, що це навчання на фронті дається дуже важко. Я всім кажу, на даний момент у нас дуже погана ситуація. Воювати підуть всі. Або нас захопить противник і мобілізує в свою армію, або ми відстоїмо свою землю, і тоді ми маємо мобілізуватися в нашу. Тому кому важко вчитися на дроні, да, нехай йде в стрілецький клуб. Кому важко вчитися стріляти, хай візьме лопату і в рамках посадки картоплі вчиться копати там якийсь окопчик. Ширина 80-60 сантиметрів, по своїм плечам глибина 1,50 м, в довжину метрів 40 хай собі відкопає. І обирає, що вчитися. Вчитися на дроні, вчитися стріляти, вчитися копати, вчитися паяти, вчитися опановувати засоби РЕР. Відкриваєш телеграм-канал, дивишся, що зараз модно, і вчишся, бо воювати будуть всі. Я це повторюю неоднократно вже 3 роки. Наш противник в 3-5 разів більше нас. І вимагається повна мобілізація всієї країни.
Пане Ашоте, Рустем Умєров, міністр оборони, на початку травня в одному з інтерв'ю багато говорив якраз про безпілотні системи і наголосив на тому, що на сьогодні маємо більш ніж 200 виробників, хочемо залучити університети, інженерів, підприємців для того, щоб вони розбудували інфраструктуру. Ваша оцінка все-таки кількості наявних безпілотних систем різного типу в Україні і наскільки важливе масштабування? Ось ми згадали про Брейван, так, це така ланка, зв'язок між виробниками, між ідеями і реалізацією, але щодо масштабів. Тому що, знову ж таки, ви прекрасно знаєте, що ворог в деяких своїх безпілотних системах має перевагу, безумовно, в кількості. А як щодо нас? І, до речі, окрема увага на допомогу від наших партнерів. А чи достатньо допомагають безпілотними системами різного штибу якраз таки наші союзники? Чи зараз все-таки основа – це наше виробництво, звичайно, з комплектуючими з-за кордону?
Ну, дивіться, давайте розділимо. Те, що робиться в країні, воно чітко лягає в потребу нашого війська, але ресурсів по виробництву недостатньо. Я вам так кажу, дронів завжди недостатньо. Скільки б ми не дали їх на фронт, їх завжди буде мало, того що кожен дрон – це заміна людини. От якщо ви чуєте про дефіцит людей, то значить є і дефіцит дронів. От коли зникне дефіцит людей, коли воєнкомати скажуть, все, досить, не треба більше мобілізації, от тоді, мабуть, дронів стало вистачати, бо дрони замінили оцих людей на фронті.
Від партнерів іде специфічна техніка, не буду розголошувати її технічні характеристики, але знову ж таки, ну, її завжди мало. І ця техніка, вона розроблювалася в умовах до 22-го року, тобто тоді трошки була інша концепція використання дронів. Це були технічно довершені системи, досить дорогі, досить надійні, далекобійні, високоточні. Так, їх не вистачає. Зараз концепція дронів інша. Це масово, це поштовх до зменшення кваліфікації пілотів. От то і ваше питання, що чи важко навчитися літати на дроні. От щоб будь-який пілот міг навчитися і користуватися. Тобто це має бути дешево, ефективно, доступно і масово. І от дешево, ефективно, доступно, масово зараз це робить наша країна, це роблять всередині країни. Ну і якщо ми дивимося на останній параметр масово, то звісно, що цього недостатньо.
Угу. Наостанок, Ашоте, ну нерідко доводиться чути про те, що за дронами майбутнє, власне, технології постійно розвиваються. Чи можемо припустити, на що будуть здатні БПЛА за рік, за два?
Ну, як я сказав, від лінії бойового зіткнення 5-8 кілометрів там не буде рухатися нічого. Все буде нищитися дронами в будь-яких погодних умовах, в день і вночі. Ну, відповідно, виходимо з цього. Засоби РЕР, засоби РЕБ, дрони, які зможуть пересуватися в таких умовах. Мабуть, знову таки вийдуть високоточні артилерійські системи на сцену, які зможуть перелітати оцю межу, пробивати її. І, ну, мабуть, очікуємо штурми дронами. Тобто, коли йдуть не штурмовики, коли йдуть дрони.